Привіт, пацанята, привіт, дівчата. Мене попросили, щоб я розглянув декілька тем по геометрії. Я вважаю, що одна із найголовніших тем по геометрії – це є тема знаходження площі трикутника. Площу трикутника можна знаходити декількома способами. Сьогодні ми розглянемо два найголовніших способи для знаходження площі трикутника. Тобто ми сьогодні розглянемо дві найголовніші, найголовніші формули для знаходження площі трикутника. Значить, ребята, розглядаємо першу формулу, класичну формулу, яку ви знаєте з сьомого класу. Формула для знаходження площі будь-якого трикутника. Малюю трикутник, ребята, малюю трикутник. От трикутник. Трикутник. А, Б, С. Як знайти площу цього трикутника? Є одна формула, яку ви знаєте з сьомого класу. Якщо я маю трикутник, якщо я маю трикутник, наприклад, сторона А С у мене дорівнює, хай буквочці А, і мені відома висота, яка проведена на оцю відому мені сторону. І, наприклад, ця висота дорівнює, ну, наприклад, H. Ну, висота H. То є формула для знаходження площі цього трикутника. Площа трикутника дорівнює половинка, тобто одна друга, помножити на сторону і помножити на висоту, яка опущена на цю сторону. Ребята, це формула сьомий клас чи шостий. Ну, це формула, ви давно вже її вчили. От, е, просто треба згадати цю формулу. От, е, ну, давайте розв'яжемо якусь задачу на цю формулу. От, е, так, ви випишіть цю формулу, будь ласка. От, наприклад, у мене оця сторона дорівнює десять, а висота дорівнює п'ять. Висота дорівнює п'ять. То площа трикутника знаходиться як одна друга помножити сторона десять і висота, яка опущена на цю сторону, помножити на п'ять. Ребята, не просто висота, наприклад, якби нам була оця висота дана, то ця висота нам не годиться. Нам обов'язково треба та висота, яка опущена на відому нам сторону. По цій причині цю висоту я витру. От. Так, ну і це дорівнює п'ятдесят, це дорівнює двадцять п'ять. Ну, ребята, ну я думаю, тут проблем нема. Це формула, класична формула для знаходження площі трикутника. Так, і тепер ще одна формула. Формула Герона. Формула Герона для знаходження площі будь-якого трикутника. Формула Герона. Е, коли ми використовуємо формулу Герона? Оцю формулу, яку ми тільки що з вами розглянули, ми використовуємо тоді, коли нам дана висота, дано сторону і дано висоту, яка опущена на цю сторону. Тоді ми використовуємо цю формулу. А буває таке, що нам дан... висоти взагалі не дано. Буває таке, що висоти нам не дано, А дано ось що. Наприклад, дано, що сторона А це вісім, сторона А Б шість, сторона А Б шість, і сторона Б С, сторона Б С, ну, наприклад, давайте так, чотири. чотири. Сторона Б С чотири. Знайти площу цього трикутника. Та формула, що ми тільки що розглянули, вона тут взагалі не стріляє, вона тут взагалі не підходить нам. Тут, ну, нема висоти, ребята. Так, дано три сторони. А для цього є формула Герона. Якщо дано три сторони, то для цього використовуємо формулу Герона для знаходження площі трикутника. Площа трикутника дорівнює корінь квадратний. Ребята, цю формулу, будь ласка, запам'ятайте. P. P – це половинка периметра. Пів периметр. Тобто P – це половинка периметра трикутника. Помножити на півпериметр мінус якась одна сторона, помножити півпериметр мінус якась інша сторона і помножити на півпериметр мінус третя сторона. Да? Ну, що таке А, Б і С? А, Б, С – це оці сторони. Це я в загальному вигляді написав цю формулу. Зараз я підставлю конкретні цифри. Ще раз, формула Герона нам допомагає знайти площу трикутника, якщо нам дано усі сторони. P – це півпериметр трикутника. Ну, півпериметр, всі, додай, додайте всі сторони, да? От, і поділіть на два. От вам півпериметр. Далі А – це у нас якась сторона, наприклад, шість. Б – це інша сторона, наприклад, чотири. І С – це ось ще оця сторона, третя, вісім. Ну, в принципі, давайте підставимо цифри. Так, підставимо цифри. Півпериметр знаходимо. вісім плюс чотири – це дванадцять, дванадцять плюс шість – це вісімнадцять. Е, да, і, а півпериметр, значить, вісімнадцять на два – це дев'ять. Помножити. Значить, півпериметр дев'ять мінус перша сторона, мінус шість. Помножити. Півпериметр дев'ять мінус друга сторона, ось чотири. І помножити півпериметр мінус третя сторона, мінус вісім. Так. Оце все рахуєте, потім з-під корня його виносите, якщо воно виноситься з-під корня. І це і є площа цього трикутника. Ось дві основні формули для знаходження площі трикутника. Да, є ще формули, але ще формули, які там через радіуси описаного кола, там, от, ну, це дві найосновніші. На екзамен, на контрольну, на Д П А, на З Н О оці формули ви маєте знати. Ті також маєте, ну, оце в пріоритеті вище. Оці обов'язково знати дві формули для знаходження площі будь-якого трикутника. Будь-якого трикутника. Так, ребята, а тепер давайте я вас трошки протестую. Трошки перевірити, як ви мене зрозуміли. Як ви мене зрозуміли.
Так, ось є у нас прямокутний трикутник. Прямокутний трикутник. Так, оця сторона чотири, оця сторона три. Як знайти площу цього трикутника? Як знайти площу цього трикутника? Ви скажете, так почекайте. Ну, ми б, звичайно, могли б за першою формулою, там, де сторона і висота опущена на цю сторону. Так тут якоби і висоти щось не видно, як такої, да? За Героном тут точно ні, тому що цієї сторони нема. А я вам от що скажу, ребята. За першою формулою треба вирішувати цю задачу. Тому що в ролі висоти тут виступає один із катетів. Ну ви ж бачите, що він, він являється перпендикуляром на ось, на оцю сторону. Тобто три це сторона, та що в формулі одна друга А умножить на H. три це оця H наша. чотири це висота, яка опущена на сторону три. Ну, висота це перпендикуляр, я нагадаю вам. От. Значить, H це ось ця четвірка. От, в принципі, площа цього трикутника це три помножити на чотири це дванадцять, і дванадцять поділити на два, або помножити на одну другу, це шість. Тобто шість, да? Так, я думаю, тут усе усім зрозуміло. Ребята, підписуємось на канал, ставимо лайки. Далі я продовжу більше задачі по геометрії розповідати, тому що я бачу, що у вас також є проблеми з геометрією. От всім успіхів, всім всього найкращого, всім кохання, щастя і багато грошей.